Кожного разу, коли ти захочеш зупинитись, зроби цю одну маленьку дію. Саме так я живу за таким принципом вже декілька років. Якщо мені хочеться зливатись, щось не робити, я собі кажу, я домовляюся з собою: "Аня, давай ми зараз це зробимо". Дивіться, що відрізняє більшість людей від успішних. Просто успішні люди, багаті люди, ті, що вже досягли більше, вони роблять ці маленькі дії, не дивлячись на те, що яка погода за вікном, як зірки складаються, що відбувається в їхньому житті. Вони домовляються з собою і роблять цю одну дію. Я так само, як і ви, зранку, наприклад, хочу поспати. Але я зранку прокидаюсь о 5. Більшість з вас прокидається о 8, о 9 і пізніше. Чому так відбувається? Тому що в мене є конкретний намір, в мене є конкретна мета, і я йду до неї. Я знаю, що якщо я посплю до 9, я не встигну зробити ці практики, медитації, йогу, налаштування на день, я не встигну почитати. І потім в мене так все піде шкереберть. Але я одну маленьку дію цю роблю, і в мене все починає змінюватися. Дівчата, візьміть життя в свої руки. Почніть з однієї маленької дії, навіть якщо у вас щось не виходить зараз, навіть якщо не хочеться. Як я завжди кажу, робіть коряво, косо, криво, але робіть, не зупиняйтесь, робіть цю маленьку дію, і ви побачите через деякий час неймовірні результати. Більшість людей, успішних людей, які досягли вершину цих, вони просто робили цю маленьку дію, але регулярно, кожного дня, день за днем. Уявіть, якби я прокидалась в 5 ранку тільки раз на тиждень, а весь інший час прокидалась би о 9. Нічого б не змінилось в моєму житті. А так як я регулярно роблю ці дії, навіть тоді, коли не хочеться, я домовляюсь з собою і отримую класні результати. В той час, поки ви спите, я вже покорюю цей світ. Отже, дівчатка, зрозумійте, одна дія, маленька дія веде до великих результатів.